Це що, рай?
Ні, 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 ні.
Це пекло.
Ну і жарко у вас тут. Так. тридцять вісім градусів у тіні. Скажіть, а скупатися можна?
Ні, не можна, я чув, поліція прийде.
А, пане офіцере, а скажіть, а хоча б оцей чудовий апельсин зірвати можна?
Не можна, не, не, не можна, не можна! Я чув, інша поліція з'явиться.
Ви знаєте, я так працювати більше не можу. Я, напевно, піду.
Ви навіжені? Послухайте, пане, ви не так не турбуйтесь, ми з хлопцями теж майже божевільні. Тому ви далеко з нами не зайдете.
Я знаю варіант. Це правильно називається, так? Я тоді стрибну в море.
Чудово. Прекрасно, ми з хлопцями теж вміємо плавати. Хлопці, давайте стрибати за ним вслід.
Моя, моя дорога натурщиця, я пишу вам словесний кольє з сарапаном, конверт.
Мольберт. Печатка.
Я писав тебе стільки, скільки пишуться ночі, а в артеріях вариться трояндова фарба, а Азазель, він ненароком дивиться в очі. І назвав тебе я, моя Альфа Центавра. Я сподіваюсь, ти спиш, всю ніч курю в твоє вікно. Ти, здається, хропиш, а може не ти, напевно, вино.
Твої сердечні романси наповнюють мій же стакан. Душа в тобі це формальність, а очі, я знаю, капкан. Я вечір нічного Чикаго.
Ну, я вечір нічного чикаго міняю на твій смердючий під'їзд. Та квартира складається з я, не виглядає.
Вечори біля моря туманні, натюрморт на зіниці пастель. Ми море впихнули у ванну, а в ліжко втопили бордель.